Всім привіт-привіт! Ви на каналі ARHIBIS. Сьогодні ми переглянемо з вами нові розробки від торгівельної марки VIRENA, яка а, виготовляє заготовки під вишивку бісером. Сьогодні в нас будуть рушники традиційні, весільні, на ікони. Це якраз новенькі, які вони випустили, вони йдуть усі в парі, і я вам якраз їх покажу. А наш канал присвячений вишивці бісером, тож якщо вперше завітали до нас, підписуйтесь, обов'язково тисніть на дзвіночок. І всім буду вдячна за вподобайку. Мене звати Олеся Архірей, влаштовуйтесь позручніше, відео буде і корисним, і цікавим. Я розгорнула один рушник, тут ми переглянемо з вами якість, друку, тканину, а далі вже по всім малюнкам пройдемось. Друк на габардині. Зверніть увагу, що частину там, де буде зашиватися бісером малюнок, да, ця частина підклеюється флізеліном. Ось, бачите. А далі вся частина не підклеюється, ну, тобто посередині, і з іншого боку також підклеєно флізеліном. Тобто в нас рушники, до речі, одразу ж кажу вам, бо друк малюнку буде з одного боку і з другого, да, по двом краям. Друкують на габардині, края у них обметані, охайненько обметані. Звісно, що, скоріш за все, ви будете потім оздоблювати, може, мереживом. До речі, мереживо у нас також є на сайті, я вам залишу посилання, які мережива є. І кому цікаво буде, я також робила відео, але не з цими рушниками, а з пасхальними. Здається, з пасхальними показувала, які взагалі різновиди в нас мережива є і як вони пасують до того чи іншого малюнку. Я вам окремо відео залишу в посиланні в описі під відео. Заходьте там, дивіться, якщо ви будете використовувати мереживо, вам для, якраз той момент буде дуже корисний переглянути. Так, тут вони використовують два кольори, чорний і червоний. Да? Ну, ми бачимо, що, звісно, що ці кольори дуже добре відрізняються один від одного. Також ми помічаємо, що VIRENA змінила підхід до друку малюнку. Тепер, ну, хто вишиває Вірену, то ви вже знаєте, да? Вони зазвичай, оці комірочки для а, намистинок, вони такі овальні в них були. Зараз вони їх зробили квадратними. І, будь ласка, напишіть в коментарях, як вам цей підхід. Може він для вас зручніший, чи наоборот попередній підхід був намного, ну, краще для вас. Да? Тому будемо чекати на ваші відгуки, на ваші зауваження. Це дуже важливо як і для виробника, так і для нас, як для магазина.
Так, і зараз я вам розгорну пару маленький рушник. Ось у нас порівняння. Це більший рушник, ось цей менший рушник. Вони по малюнку співпадають, так? А ви вже вибираєте той розмір, який вам потрібен, а може вам обидва розміри потрібні. Наприклад, оце можна поставити, якщо ви на весілля вибираєте, то і під ноги поставити, а ці вже там руки зав'язати, да, як союзний рушник, або може як під ікони. До речі, в нас є ще теж одне велике відео, десь рік назад ми знімали різні виробники заготовок якраз під бісер весільних рушників. Зайдіть, перегляньте, там ми взагалі сопоставляли з іконами, під ноги їх клали, розказували про розміри. Я вам його теж залишу, якщо вам ви якраз обираєте рушник на весілля або іконостас, або, може, до церкви, вам те відео також буде корисно. Тобто там ви візьмете інформацію взагалі про деяких виробників і про розміри, да? А тут же я вам показую одного з виробників, які нові малюнки вийшли, а розміри ті ж самі. Давайте ще ми з вами пройдемося. Значить, виходить, оцей великий в нас ширина його ось тут тридцять шість сантиметрів, а довжина сто дев'яносто сантиметрів, тобто в довжину, да? Оцей в нас рушничок, ширина двадцять сантиметрів, тобто тут вон, давайте я ось так вам поставлю, да? А довжина, тобто сюди і до краю, да? Від краю до краю, це сто сорок сантиметрів. По призначенню маленький рушник, саме від Вирени, да, тому що розміри у різних виробників різні розміри. Оцей рушник, той, що менший, ми рекомендуємо для іконостаса використовувати. Також він підходить під коровай, підходить як союзний, ну, для ікон, під ікони він підходить, а вже під ноги він не підходить, він буде малий, якщо ви якраз хочете для весілля. Під ноги ось такі великі вже використовуємо, да, які я тільки що вам показувала. Він у нас сто дев'яносто сантиметрів на тридцять п'ять сантиметрів. І, виходить, частина, там, де в нас молодята будуть ставати на рушник, вона не зашивається бісером, і її достатньо якраз для їхніх ног.
І ще, що корисне нам дає VIRENA, це вкладиші. Ми, до речі, на сайті також їх розміщуємо, щоб ви бачили і розуміли, орієнтувалися, да? По символіки на рушниках. Ви на це також можете орієнтуватись. Так. Які в нас ромбики, квіточки, в яких випадках, як вико-, ну, яку, які мають значення. Ну, а тепер давайте по артикулам. Значить, великий я вам показала, це ер ве ве нуль сорок шість, а маленький ер ве ем нуль тридцять. Ось, бачите, артикули. Ну, я вам ще потім, ще в парах покажу їх також. Ідемо далі. А тепер давайте вже в парах переглянемо. Цей малюнок ми тільки що з вами бачили, відкривали пакети. Ну і усі інші. Тут вже з маками вони, бачите, з однієї сторони вказаний артикул малого рушника і розмір його, з іншого, який пасує з тим же малюнком, також великий рушник, розмір і артикул. Ви вже по артикулу зможете відшукати його на сайті, або, якщо ви хочете, набором можете замовити разом з бісером, з нитками, з голками. А якщо у вас багато бісеру свого, то ви можете просто замовити саму заготовку і вже далі самостійно підбирати бісер до неї. Я залишу наші контакти в описі під відео, тож заходьте на сайт або пишіть нашим, нашим менеджерам. А оплатити зможете або на пошті при отриманні, або по реквізитам, або одразу на сайті. І кому цікаво, це також від VIRENA рушник. У нас вишитий в офісі висить. Хто, може, від... бачив у нас його на виставці, ми привозили. Вони також є великі і маленькі, але це вже розробці цей, мабуть, рік вже. І бачите, як з мереживом виглядає. Отакі ще в нас вузенькі, маленькі є вічного кохання. Це вже, звісно, весільний і на урочисті події. Ще не обробили края цього рушника. А от, ось такий варіант є.